Як швидко вийти заміж? Як ви розумієте, люди не закохуються у людей, вони закохуються у свою історію про дану людину. Якщо ви хочете вийти заміж, то не варто доводити, що ви найкраща. Краще вписатися у сценарій, який вже крутиться в голові вашої другої половини. Так що ж робити? Потрібно зрозуміти, який живе сценарій. А сценарій може бути як сімейна сага. Все крутиться навколо ідеї роду, традицій, мама казала, так у нас в сім'ї прийнято. І питання у вашої другої половинки впродовж усього життя: а чи впишеться вона у мій клан? І що ж робити? Познайомитись з його бабусею ще до побачення, подарувати ті чи інші подарунки мамі, говорити, що а в моїй сім'ї теж так прийнято. Коротше кажучи, потрібно одружитися з людиною, яка вже одружена з сім'єю. Також це може бути сценарій фільму у вашої другої половинки, схожий на героїчну пригоду. Тобто його життя — це постійний квест, він такий головний герой, який проходить випробування, рятує, будує, мандрує, захищає. І у нього є питання: ти для нього напарниця чи просто ще одне випробування? Як вписатися в його історію? Прийди на побачення з ефектом подорожі, запропонуй подорож. Стань таким собі спаринг-партнером, а не споживачем. Запропонуй спільну місію. Не просто відпочити, а захопити нове місто, новий ліс. Коротше кажучи, це про те, як закохати в себе героя. Можливо, у вашого візаві історія схожа на комедію. Він посміхається, він сміється з усього, навіть із своїх травм. Це певною мірою абсурд, це все жарт, його захист — це іронія. І основне питання, яке буде адресоване до вас: ви смієтеся із нього чи з ним? Як вписатися в його історію? Не розповідай анекдоти, а реагуй на фрази метаіронічно. Скажи щось настільки абсурдне, що він розсміється аж до сліз. Стань його напарником по крінжу. Коротше кажучи, це от комедія або навіть історія про те, як стати парою, яка сміється замість того, щоб сваритися. А можливо, взагалі концепт його життя — це мелодрама з трагедійним фоном. Тобто, можливо, в його історії є завжди хтось, хто зрадив, помер, зник, недолюбив, і основне його питання буде: а чи не кинеш ти його у трудну хвилину? Як вписатися в його історію? Поважай його біль, але не рятуй повністю. Покажи стабільність і повторюваність: я тут, і завтра я теж тут буду. Не обіцяй щастя, але обіцяй присутність. Ну і, можливо, це екзистенційна філософська історія вашої майбутньої другої половинки. Тобто він шукає сенси, читає Альберта Камю, сумує за Фрейдом, постить цитати Ніцше. І основне його питання до вас буде: хто я, а хто ти? І чому ми ще не пили вино під дощем влітку? Як вписатися в його історію? Запитай його, коли ти востаннє плакав від краси. Принеси йому каву і скажи: це не просто кава, це жест абсурду проти порожнечі. Коротше кажучи, дай відчути, що твоя присутність — це його новий філософський феномен. І таким чином, якщо ви зрозуміли концепт про необхідність підлаштуватися, то досягнете своїх цілей набагато швидше.